Дуже модна чаша. <laughs> Подивіться, який насичений темний шоколадний колір. Але якщо продивитись, то там промальовується малюнок, квітка життя, різні різні символи. Вона ніби, знаєте, як скарб, який дістали а, з дна океану, і хочеться її роздивлятися і видивлятись в ній цю її таємницю. Дуже класна чаша, нова серія, дуже такий приємний колір в неї. Ну і, звісно, звучання. Вібраційно клас. Просто огортає, знаєте, от е, я обожнюю чаші е, взимку, тим більше, за їх якусь, хоч це з металу чаша, але вона настільки тепла, вона настільки ніби огортає собою, своїм звучанням, своє, своїм піклуванням. Це просто потрібно відчути на собі. Це неможливо передати. Кожна чаша – це магія. Забирайте собі ось цю магічну красуню.